Заплющте очі, промовте про себе слово щастя. Говоріть не поспішаючи, почуйте себе, відчуйте це слово, доторкніться до нього душею. Яке воно, ваше щастя?
Щастя – це родина, матусина посмішка, татова порада. Це затишний дім, де тебе є кому чекати.
Щастя – бути собою. Це думати, говорити та діяти так, як вважаєш за потрібне, а не відповідати штучно створеним вимогам.
Щастя – це кохання, рідні обійми та поцілунок. Це речі, які відомі лише вам двом. Це спільні свята та романтичні прогулянки.
Щастя – це друзі, це підтримка, порада чи просто присутність, коли це так необхідно. Це спільні вражаючі ідеї та нереальні плани.
Щастя – це подорожі, це квиток з числом відправлення потягу, який подарує нам незабутні емоції та враження.
Щастя – мир, це країна, кордони якої не порушують. Це небо, в якому літають птахи та повітряні змії, а не винищувачі. Це спокійний сон та щасливе пробудження.
Щастя – це діти, їх допитливі очі, безтурботні посмішки, сміливі мрії та незрівнянна безпосередність.
Щастя – минуле, сучасне та майбутнє. Це наші помилки та робота над ними. Це наша пам'ять та наш досвід. Це люди в наших серцях та теплі згадки. Це плани, які не дозволяють нам опускати руки.
Щастя – це бачити, слухати, відчувати та рухатись. Щастя – це навіть бути втомленим, але розуміти, що ти досяг бажаючого.
Щастя, воно скрізь і всюди, у живому та неживому, у посмішці та сльозах, у слові та у мовчанні, у дитячих душах та дорослих серцях, у пробудженні та уві сні. Щастя – це майже непомітні дрібнички, які мозаїкою складають наше життя.
Життя – це і є щастя! Ми щасливі!